Привіт, е, привіт, з вами Михайло. Я хочу зробити огляд фільму. Як він називається? "Прихована краса". Сам фільм я не бачив. <laughs> Трейлер я теж не бачив, але я хочу е, додати свої кілька коментарів стосовно цього фільму. В ньому грає, <laughs> грає Вілл Смітт. Це <laughs> Ти знімаєш? Це означає, що фільм, по суті, може бути вже непоганий. Але, судячи з того, що його останні фільми це була повне лайно, то я не думаю, що це буде нормальний фільм. Тому я не раджу, <laughs> не раджу цей фільм дивитися. І моя загальна оцінка це чотири з десяти. От, е, такий був огляд фільму "Прихована краса" з Віллом Смітом в головній ролі. І до наступного разу.